Добрий день! Вітаю вас, дорогі наші колеги, друзі, гості, вчителі, батьки і дорогі наші діти. Розпочинаємо звітний концерт Львівської музичної школи номер два. Сьогоднішній наш концерт – це своєрідний підсумок нашої наполегливої праці, творчих злетів, досягнень і радості від нових звершень. На цій сцені ви сьогодні почуєте виступи наших юних музикантів. І треба не забувати, що кожен з них вкладає в свою гру, у свій спів частинку свого серця, свого, своєї душі і свого таланту. Обов'язково згадаємо сьогодні, кому ми завдячуємо тим, що можемо вчитися, концертувати і проявляти свій талант. Дякуємо Збройним силам України. Віримо в нашу перемогу. Музика – це мова серця. Музика не потребує перекладу. Тож нехай вона, музика, торкнеться серця кожного, хто сьогодні присутній в цьому залі, і подарує вам нові неперевершені емоції. На сцені хор учнів молодших класів. Ви знаєте, що в житті усе починається з малого. З маленького зернятка проростає колосок. З колоска потім виростає велика хлібина. Ну а з маленьких наших учнів виростають чудові музиканти і артисти. Щоправда, доля у них всіх різна. Хтось насправді стане професійним музикантом, а хтось тільки відкриє двері у великий світ музики. Але сьогодні всі вони – це діти, які вчаться і дуже люблять співати. Тому Сьогодні у виконанні хору учнів молодших класів ви послухаєте: музика Миколи Ведмедері, слова Катерини Перелісної «Христос воскрес». Музика Олени Соловйової, слова Тараса Шевченка «Садок вишневий коло хати». Музика Анатолія Шепеля, слова Оксани Вороненко, пісня про Львів. Концертмейстер Оксана Панова, керівник Олег Козар.
Христос воскрес, усе радіє, сміється сонечко з небес, прозора річечка леліє. Христос воскрес, Христос воскрес, прозора річечка леліє. Христос воскрес, Христос воскрес. Пташки співають в полі в лісі, і дзвонить дзвін аж до небес, де білі хмарки розпливлися. Христос воскрес, Христос воскрес, де білі хмарки розпливлися. Христос воскрес, Христос воскрес. Садок вишневий коло хати, груші над вишнями гудуть. Плугатарі з плугами йдуть, співають дідочі дівчата, а матері вечерять ждуть.
а матері вечерять ждуть, а матері вечерять ждуть, а матері вечерять ждуть, а матері вечерять ждуть, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає, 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 та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них. Затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих, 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 та Соловейко не затих. Зранку із сну прокидається день, дзвонять на вулицях перші трамваї, сповнене радості сміху пісень. Місто моє всіх вітає і шумом садів, і співом птахів, усіх нас вітає замріяний спів, і шумом садів, і співом птахів, вітає замріяний спів. І шумом садів, і співом птахів, усіх нас вітає замріяний спів. І шумом садів, і співом птахів, вітає замріяний спів. Сонце всміхається нам золоте, плавають в небі хмаринки чудові, знай, що гостинно зустрінуть тебе, завжди у нас в рідній мові, і шумом садів, і співом птахів, усіх нас вітає замріяний спів, і шумом садів, і співом птахів, вітає замріяний спів. І шумом садів, і співом птахів, усіх нас вітає замріяний спів. І шумом садів, і співом птахів, вітає замріяний спів. Як не любити каплиці церкви, тишу вечірню і сонячну днину, левів на ринку і сміх дітвори, як не любить Україну. І шумом садів, і співом птахів, усіх нас вітає замріяний І шумом садів, і співом птахів вітає замріяний світ. І шумом садів, і співом птахів, усіх нас вітає замріяний світ. І шумом садів, і співом птахів вітає замріяний світ.